Зупиняє автоінспектор авто. Права є? Є. Техогляд є? Є. Аптечка, вогнегасник? Звичайно, є. А магнітола є? Є. Ну тоді вмикай. Лунає пісня, інспектор починає танцювати навколо машини. Водій офігівший. Інспектор. Що дивишся? Не бачиш? Танцюю тобі. Гроші давай. У приватній травматології. Лікарю, а чому в коридорі така слизька підлога? Хе, помітили, так? Моя ідея. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина зустрічає чоловіка, що загуляв. Негіднику, де це ти вештався усі свята? Кохана, вибач, я нічого не пам'ятаю. Нічого, під гіпнозом все згадаєш. Ой, кохана, благаю, ну тільки не сковорідкою. Сину, запам'ятай, головний у сім'ї – це я. Тату, а мама про це знає? Тсс, мамі ні слова. Скажіть лікарю, а коли мене випишуть? Та вчора ж приходила ваша дружина з нотаріусом і паспортисткою з ЖЕКу. Все, дорогенький, не хвилюйтеся. Виписали вас. Ех, якби в мене було стільки грошей, щоб можна було купити літак. А навіщо тобі літак? Та не треба мені літак, мені було б стільки грошей. Чоловік, вдосталь награвшись у танчики, о третій годині ночі заходить до спальні. Кіцюню, ти спиш? Ні, твою мать, боєприпаси тобі в танк складаю.